Доброго дня всім любителям ножепрому! Вас вітає бренд "Колодач". Сьогодні ми проводимо тестовий відеоогляд на ніж ДШВ. Лепесткова форма леза призначена для фехтувального бою та секущих ударів. Збільшене вістріє також має гарну проникну здатність. Повністю робоче та заточене фальш-лезо виконано до середини клинка, на який можна нанести серейтор. Має допоміжні зазори для ламання проволоки, які переходять у з'ємну гарду, без якої ніж не має ознак холодної зброї. Анатомічна форма руків'я сконструйована для молоткового хвату та має допоміжний тімляк. Дана модель є розробкою бренду "Колодач" та входить у топ-3 наших найкращих моделей.